Я не користуватимуся помадою.
Про що ти? Хіба ти не можеш приділяти зовнішності хоч трохи уваги?
Тільки куртизанкам доводиться наряджатися для роботи. А я хочу працювати із травами. Ай-яй!
Ого, яка величезна торба.
Сестрички Пайрін і Джоко.
Якби ти направила до нас грошовитих клієнтів, це було б чудово.
Знайди поважних і багатих хлопців.
І жевжика особисто для мене, будь ласка.
Добренько.
Будь ласка, подбайте про нашу дівчинку.
Ми підготували її для вас якнайкраще.
Ти ж зрозуміла, Мао-Мао? Зрозуміла. Грошовиті клієнти, так? Пане Джінші, це ваша провина.
Що?
Я отримала багато небажаної уваги.
Це тому, що ти.
Що таке?
Та нічого. Травниця, коли будеш у палаці, малюй знову свої веснянки, як зазвичай.
Га? Як скажете? А де це ми?
У мене вдома.
Га? Чому?
Це твоє нове робоче місце. Я ж казав, ти будеш працювати у зовнішньому палаці. Складеш іспит на придворну даму.
Іспит! Тепер ясно, чому до цієї кімнати заходять лише пан Гаошунь і пані Суйрен. Якщо якась жінка побачить його таким, то легко збожеволіє, а чоловік просто одразу кинеться на нього. Це не хлопець, а утілення спокуси до гріхопадіння. Ой, лишенько, ви турбуєтеся, що я отримала особливе ставлення? Це не може бути правдою. Навіщо йому, чоловіку небесної краси, упадати за такою негожою дівчиною, як я?
І часто тебе так залякують.
絡まれているのか？
Крім того, чому ти завжди показуєш лівицю?
Дозвольте продовжити прибирання.
Ти почала навчання?
ているのか？
Тихцем шо-шо-шо-шо-шо-шо-шо.
Гей!
Крадькома, тікати!